Щойно забирав аналізи, ви знаєте, що я стаю на облік в київському а, Т Ц К. І там <laughs> жінка одна заходить, а в неї питають, а вона літня така, в неї питають: "А ви робили замовлення в інтернеті, реєстрацію?" А вона питає: "Де?" І от я стою і думаю, ну, явно слово інтернет вона знає. Імовірно, що вона не очікувала такого питання, що можна в інтернеті десь забронювати собі місце. Це можливо. І подумав я про те, як інколи ми летимо вперед, не розуміючи, що деякі люди не встигають схоплювати всі ті технології, які є навколо нас. І це певна проблема, тому що такі люди, такі люди, вони, ну як би це сказати м'якше. Ой, ну ви, ви додумайте тут це слово. І от а, коли ми інколи радіємо тому, що в нас так все швидко, все там цивілізовано, все комп'ютеризовано, і тикаємо, тицяємо пальцем, от в Європі там не так. А справа в тому, що в Європі не так, тому що вони намагаються зберігати людей від ось цього технологічного шоку теж. Бо комфорт, стабільність певного життя – це теж важливо. Це теж важливо. Ось вчора я ну, повинен був пройти кардіограму і ще деякі аналізи. Я вчора зробив це фактично за один день і забрав аналізи. І м- мені вчора казали, що от в Німеччині, в Німеччині, що я би цю кардіограму там за тиждень мав би записатися. Так, можливо, можливо, за тиждень. Але цей тиждень мене б ніхто не чіпав. Розмірений темп передбачав би, що я кардіограму зроблю через тиждень. І прийду з нею через тиждень. Не завтра, не післязавтра, а через тиждень. І ось оце життя, життя дуже швидке. Воно інколи не для всіх людей. Ми це забуваємо. Інколи ми це забуваємо. Бережіть тих, хто не до кінця розбирається в тому, що таке інтернет, не до кінця розбирається в сучасних технологіях. Допомагайте одне одному і будьте терплячими, адже отака доля чекає нас всіх. От як би вам не здавалося, що сьогодні там вам двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, і ви абсолютно в усьому розбираєтесь, вам буде шістдесят, сімдесят, і технології можуть рвонути так, що ви не будете розбиратись. І якщо суспільство не буде готове до того, щоб вас ще тримати в економіці, ви будете нервуватись, ви будете не розуміти, що відбувається, а всім буде байдуже. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь.